У нас є різні думки в суспільстві, в тому числі певні люди думають, що якщо війна зупиниться, це гарантуватиме їм безпеку. Чому не можна обміняти свободу на безпеку?
Generally, you can't trade freedom for security because they're essentially the same thing.
Загалом свободу не можна обміняти на безпеку, бо вони, по суті, одне й те саме.
Uh, freedom and security are not opposites.
Свобода і безпека не є протилежностями.
They're usually, they usually come at the same time.
Зазвичай вони йдуть пліч-опліч. Якщо ти не вільний, дуже малоймовірно, що ти зможеш робити в житті те, що гарантує тобі безпеку.
If you're not free, you're, it's very unlikely that you're going to be able to do the things in life that will make you secure.
Тож свобода, як правило, веде до безпеки.
Mm-hmm. So, so freedom tends to bring about security.
А якщо ти в безпеці, то в тебе більше шансів опинитися в умовах, де можна мінімізувати ризики та вчитися бути вільним.
And if you are secure, then you, you're more likely to be to be in conditions where you can take small risks and learn to become free.
Тобто це не дві різні речі, які можна обміняти одна на одну.
So they're not two different things where you trade one for the other. They, in my view, they, they overlap very much.
На мою думку, вони значною мірою перетинаються, фактично дуже схожі.
They're very, they're actually very similar. You can't, you, you can't really trade one for the other.
Насправді їх неможливо обміняти, зазвичай вони йдуть разом.
It's very usually they, they come together.
Що стосується війни, мир, звісно, це не просто відсутність війни.
With regard to the war, um, peace, of course, isn't just the absence of war.
Свобода теж не зводиться лише до відсутності війни.
Freedom isn't the absence of war. Security isn't the absence of war.
Безпека – це не просто відсутність війни.
To have freedom and security after the war, you have to have a whole, you have to have a whole series of positive structures, um, not just the rule of law and democracy inside Ukraine.
Щоб мати свободу і безпеку після війни, потрібне цілісне рішення, потрібен цілий комплекс структур, а не лише верховенство права та демократія всередині України.